Доброго дня всім моїм глядачам! Я, як завжди, радий бачити вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про зернові. Будемо говорити про густоту колосу і не тільки. Зараз я знаходжуся на території Вінницької області, в господарстві недалеко від Бершаді. Це господарство, з яким наша компанія вже тривалий час співпрацює, і тому сьогодні ми будемо говорити про густоту стояння колосу конкретно в цьому господарстві. Сьогодні ми проїхали з агрономом по полям, порахували по сортам, по полям і попередникам, яка фактична густота стояння продуктивного колосу на гектарі в нас є на кожному полі. І тому сьогодні ми будемо говорити про це і про взаємозалежність того, яка кількість густоти стояння колосу необхідна і за рахунок чого її потрібно досягати. Ось таких ось колосів. Гарно сформований колос, щільний, з великою кількістю потенційних зернівок, який при нормальному формуванні має всі шанси мати вагу 1,5 грама. Чому саме 1,5 грама? Тому що це показник гарного колоса, і при такій густоті стояння в 6-7 мільйонів це потенціал врожайності 90-100 центнер з гектара. По суті, шикарний, шикарний показник, який багато хто хоче отримати на своєму полі. А колос вагою 1,5 грама – це, по суті, не такий великий колос, яким його часто уявляють. Що таке 1,5 грама? 1,5 грама – це, по суті, 38 сформованих зернин пшениці при масі 1040 грамів. По суті, якщо в нас маса 1040 грамів, 100 зернин, відповідно, 4 грами, значить 25 зернин 1 грам. 25 зернин колос – це взагалі маленький колос. Якщо матимемо 40, це, умовно кажучи, вже великий колос, який має всі шанси мати 1,5 грама. Тепер питання в іншому. Як досягти показників саме продуктивного ось такого сформованого колоса із густотою в 600-700 штук на квадратний метр? Це питання на перший погляд не складне, а на другий погляд взагалі на практиці надзвичайно складне, і я зараз поясню чому. Якщо дивитися просто, то начебто не важко. Для того, щоб отримати, умовно кажучи, нам 6-7 мільйонів густоти стояння колосу на гектар, нам потрібно, по суті, от беремо 6 мільйонів, ми хочемо отримати, ділимо на оптимальний коефіцієнт кущення зернових, а ми з вами раніше говорили, що саме оптимальний коефіцієнт кущення зернових – це від 3 до 5. При такому коефіцієнті кущення рослина формує самий важкий і самий продуктивний колос. Умовно кажучи, беремо коефіцієнт кущення 3, тобто 6 мільйонів ділимо на 3, для того, щоб не було типу ніяких недогонів. Розуміємо, що нам потрібно висівати близько 2 мільйонів з поправкою на схожість насіння, на якість посіву, на строк посіву. І начебто все виходить гарно за умови, що ми дотримуємось правильного коефіцієнта кущення, зробимо все для того, щоб рослина розкустилась, і в підсумку потім зробимо все для того, щоб рослина все, що сформувала, випустила в продуктивний стеблестій. Це на перший погляд. Але на практиці ми з вами всі чудово розуміємо, що це так не працює. І причина в цьому наступна. Причиною є біологічна активність ґрунту і, по суті, біологічна потужність ґрунту, тобто його спроможність реалізувати врожай. Тому що ми знаємо з вами, я багато разів повторював і зараз також наголошую, і мені не буде зовсім за це соромно, те, що родить не культура, родить поле. Багато в кого із вас є такий досвід, я впевнений, і в мене він також є, що, по суті, при посіві зернової групи дотримуємося однієї приблизно густоти на більшості полів, А в підсумку потім розвиток, коефіцієнти кущення, коефіцієнти продуктивного стеблестою і продуктивного стояння колосу, і в підсумку врожайність маємо на всіх полях різні. Чому? Тому що кожне поле воно індивідуальне. Якесь поле забезпечене ресурсами, біологічно активне і може прогодувати. Якесь поле менш забезпечене, біологічна активність слабша, і воно не може забезпечити всі рослини, які на ньому розвиваються, необхідною кількістю ресурсів. Тоді, відповідно, з'являються оці качелі, і ми маємо розбіжності по врожайності. Пам'ятаєте, раніше на каналі я виставляв ролик про те, знову ж таки рахував густоту стояння колосу на гектар, і в нас, по суті, були різні показники. Десь було 8 мільйонів, 7 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Найбільше було в районі 11 мільйонів. Але по факту всі ті поля висівалися з густотою 3,5 мільйони. Це прямий приклад, який доводить те, що я кажу, це є правда. Кожне поле ідентичне і по-своєму сильне. Тепер питання в іншому. Яким чином підбирати густоту для того, щоб в підсумку отримувати необхідний коефіцієнт кущення? Є така думка, що якщо поле сильне, то його можна більше навантажувати за рахунок збільшення густоти посіву. А якщо поле, наприклад, слабке, то його потрібно менше навантажувати і зріджувати посіви. Так ось, це працює рівно навпаки. Розказую чому. В першу чергу, якщо поле сильне і воно володіє відповідним ресурсом, ми з вами повинні не збільшувати потенціал врожайності за рахунок збільшення густоти, тому що це призведе до халепи. Пам'ятаємо, забагато голодних ротів на одиницю площі. Це 100% веде до нестачі ресурсів і занадто сильної конкуренції. На сильних полях ми навпаки повинні зменшити густоту стояння, тобто густоту посіву і в підсумку густоту стояння, для того, щоб отримати меншу кількість, але більш здорових рослин і з більшим потенціалом врожайності, тому що здорова рослина краще куститься, легше виходить і виганяє все це в продуктивний стеблостій, і більше набагато шансів отримати ось такий колос у підсумку. Це якщо ми говоримо про сильне поле. Якщо ми говоримо про сильне поле і на ньому збільшуємо густоти до 5-6 мільйонів, як правило, це поле в міру своєї ресурсоздатності, воно наформовує, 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 посіви стоять шедевральні до моменту наливу. В момент наливу, якщо не вистачає вологи, а на занадто загущених посівах таке трапляється дуже часто, просто до непристойності часто, тоді посіви починають згорати, ми втрачаємо як якість, так і кількість врожаю. Тому розуміємо, на сильних полях зріджуємо густоти. На слабких полях навпаки загущуємо. Чому? Тому що так як поле слабке, біологічна активність на низькому рівні, воно не здатне забезпечити рослину повноцінно. І тому там врожай ми отримуємо не за рахунок розвитку меншої кількості, але сильніших рослин, а навпаки, просто за рахунок збільшення кількості слабших рослин. Це, грубо кажучи, два виходи із положення, але робимо конкретно так. На слабких загущуємо, на сильних зріджуємо, не на виворіт. Тепер, по суті, подивимося, що ми сьогодні нарахували на полях.
На першому полі, яке ми оглядали, посіяний сорт Реформ РЖТ. Думаю, багатьом вам знайомий. Ми отримали 8,4 мільйона густоти стояння колосу. Але при цьому дуже високий відсоток абортації пагонів і велика кількість недогонів, тобто маленьких колосків, які не можуть конкурувати із нормальним колосом. Як, наприклад, ось взяти порівняння. Це недогон, це повноцінний колос. Різницю бачите самі чудово. Ось це носій нашого врожаю. Це також носій, але по суті він не є головним і нам він менш цікавий. Ми більше зацікавлені в 7 мільйонах ось таких. По суті, начебто, на перший погляд, 8,4 мільйона, навіть при вазі колоса 1 грам, це потенціал врожайності дуже високий, але в випадку, якщо рослина зможе повноцінно їх довести до фіналу. Якщо вистачить вологи, вистачить ресурсів. Ми тоді також, коли мали густоту стояння на господарстві, де я працював, густоту стояння 10-11 мільйонів, потенціал врожайності був далеко за 100 центнерів. А на виході не вистачило вологи, не вистачило кальцію, і в підсумку ми збирали врожай трошки менше 7 тонн. Начебто теж непогано, але зовсім не те, чого ми очікували. Чому? Тому що занадто велике навантаження на поле. Потрібно зменшувати густоти, збільшувати розвиток рослин. Це що стосується першого поля. І попередник там був, до речі, соняшник. Тому на такому попереднику отримати таку густоту стояння колосу – це, звісно, велика заслуга, але в підсумку ми розуміємо, що після соняшнику ресурсів конкретно з вуглецевої бази в нас набагато менше, ніж, наприклад, після попередника ріпак. Наступне поле, яке ми маємо, попередник ріпак. І на сьогоднішній момент ми маємо густоту стояння якісного продуктивного колосу 5,85 мільйонів, тобто вже близько до 6 мільйонів, що є, по суті, еталонним показником. Начебто густота посіву і фактична густота стояння колосу нам говорить про те, що рослини гірше кустилися. В дійсності вони гірше кустилися, але при цьому ми зараз маємо менший відсоток абортизації пагонів. А ми розуміємо, що раз менший відсоток абортизації пагонів, значить рослина використала всі ресурси на формування конкретно продуктивного стеблестою. Тому що, повторююся, на густих посівах, коли є велика кількість недогонів, це, по суті, неефективне використання рослиною ресурсів. Поки ресурси є на ранніх етапах розвитку, вона це все наформовує. Далі ресурси, як правило, різко врізаються. Ось, наприклад, останні кілька днів було прохолодно відносно, періодично випадали в деяких місцях дощі, сьогодні там практично 30 градусів спеки. Розумієте, які перепади для рослини, відповідно, це також стрес, тому що питання вологи, воно надзвичайно важливе, особливо в південних регіонах, але навіть у вінницьких регіонах це також дуже важливе питання. Наступне поле, яке ми розглядали, також Попередник ріпак. Зараз ми отримали 6,91 продуктивного стеблостою, точніше продуктивного стояння колосу. Також дуже гарний показник в плані стояння колосу. Відповідно, розуміємо, що володіє високим потенціалом врожайності і при цьому також низький відсоток абортизації. Чому? Тому що гарний попередник, поле сильне, відповідно, більше шансів для того, щоб прогодувати даний врожай. Схожа ситуація із сортом Комбін, який посіяний поруч на тому ж самому полі. На виході зараз маємо 5,95 мільйонів, тобто практично 6 мільйонів густоти стояння колосу. Також дуже гарний показник і відсоток абортизації трошки більший, ніж попереднього сорта, але все одно не занадто великий. Зараз наведу приклад слабкого поля, тобто поля із слабкою біологічною активністю, відповідно, з меншою ресурсозабезпеченістю. На цьому полі після попередника соняшника посіяний сорт «Мудрість», це одеська селекція. Посів проводили з густотою близько 3,8 мільйона на гектар. Це поле сіялось саме останнє, це вже був кінець посівної. На сьогоднішній момент ми маємо лише 3 мільйона 430 тисяч густоти стояння продуктивного колоса. Розуміємо, що кущення на цьому полі практично не було. Відповідно, ґрунт не зміг забезпечити ресурсами рослини навіть на етапі кущення. Це говорить про те, що поле біологічно ще не готове для того, щоб розкривати повністю потенціал рослини. І тепер навпаки, приклад поля із високим біологічним потенціалом врожайності – це поле, на якому я знаходжуся. Це поле, яке висівалося саме перше, попередником тут був ріпак. По суті, на сьогоднішній день ми маємо 5 мільйонів 730 тисяч продуктивного колосу, який стоїть на кожному гектарі. Бачимо, що колос сформований, закладений, рослина тільки-тільки відцвіла, ще навіть повністю пиляки не засохли. Але колос дуже потужний, вирівняний, практично весь однотиповий, дуже малий відсоток абортизації. І це говорить нам про те, що ґрунт на цьому полі має можливості для того, щоб сформувати необхідну кількість густоти стояння колосу, в даному випадку, практично 6 мільйонів. Трошки не вистачає, 270 тисяч нам не вистачає для того, щоб вже були еталонних 600 колосів на гектар. Але в цілому концепція зрозуміла. Крім того, до сьогоднішньої теми густоти я хочу ще приєднати один дуже важливий момент. Зараз рослини знаходяться на етапі формування врожаю. В когось рослини вже відцвіли і вже займаються наливом, в когось тільки цвітуть, як сьогодні ми бачили на полях, що багато посівів ще на стадії цвітіння, відповідно, вони ще тільки запиляються. Головний принцип в іншому – в тому, щоб рослині вистачило ресурсів для того, щоб повноцінно сформувати все закладене зерно. Часто лімітуючим фактором виступає волога, особливо в регіонах з нестійким вологозабезпеченням, тому що рослина може наформувати великий потенціал, А далі, коли наступає момент наливу, як правило, дощів уже немає, а температури шкварять такі, що диву даєшся, як рослини тримаються. Самому на полі іноді буває важко стояти, а рослини все одно займаються наливом зерна. І тому в даному випадку нам потрібно економити вологу для рослин, щоб вони краще формували мікроклімат і мали більше шансів для того, щоб сформувати повноцінно зерно, яке вони заклали. Що для цього потрібно робити? Для цього потрібно сіяти в правильному напрямку. Багато хто закриває на цей момент очі і вважає його несуттєвим. Я вас запевняю, якщо у вашому регіоні не було дощів або рослини почнуть відчувати дефіцит вологи, вийдіть на поле і подивіться напрямки північ-південь і захід-схід. Це може бути навіть обсів. Але, як правило, обсіви – це там 15-20 метрів, в залежності від того, який посівний комплекс. Ви побачите, що там, де посіви посіяні в напрямку північ-південь, ви чітко будете проглядати міжряддя. Рослина весь колос поставить в рядок, а все листя сховає також в рядок для того, щоб воно знаходилось в затінку, для того, щоб краще економити вологу, і листок починає закручуватись, тому що зменшується транспірація, зменшується тургор і лист починає затягуватися. А при напрямку посіву схід-захід такої ситуації не буде. Я навіть зараз вам покажу на екрані частинку відео, де чітко видно напрямок північ-південь, проглядається міжряддя і рослини вже крутять листя від дефіциту вологи, а в напрямку схід-захід такої ситуації немає. Чому? Тому що кожен рядок затіняє наступний, навіть коли сонце в зеніті і світить перпендикулярно до рядків, відповідно, рослини краще формують мікроклімат. А мікроклімат – це надзвичайно важливо. Розповім чому. Ми всі знаємо такий показник, як транспіраційний коефіцієнт, тобто кількість вологи необхідна для формування 1 грама сухої речовини. В кожної культури транспіраційний коефіцієнт свій і виражений певним діапазоном показників. Грубо кажучи, якщо ви візьмете і порахуєте всю вологу, яка необхідна для формування сухої речовини, не лише зерна, а й соломи і кореневої системи також, то ви зрозумієте, що це колосальна кількість вологи для цього необхідна. І в багатьох регіонах України такої кількості вологи навіть близько не випадає за вегетаційний період, навіть за рік не випадає такої кількості вологи. Тепер питання в іншому. Де рослина бере вологу? Правильно, перевикористовує, реутилізує за рахунок конденсації, за рахунок того, що вся вода після конденсації збігає частина на ґрунт, збігає частину в пазухи листя. Крім того, не забуваємо, що атмосфера над ґрунтом і атмосфера в ґрунті – це все одно одна й та сама атмосфера. І за рахунок того, що тепле повітря розігріте спускається вниз, воно починає скидати зайву вологу, тому що при пониженні температури вологоємкість повітря падає. Волога, яка вже була використана за рахунок транспірації, випарована, вона частково повертається назад в масив. А для того, щоб цей процес відбувався, потрібно якісно сформований мікроклімат. А мікроклімат напряму залежить від напрямку посіву. І тому можете самі пересвідчитися, сходіть на поле, своє, сусіда, в сусідній район, неважливо. Якщо рослини почнуть відчувати дефіцит вологи в напрямку північ-південь, це станеться набагато раніше, ніж в напрямку схід-захід. І тоді ви зрозумієте, наскільки цей момент важливий, тому що на сьогоднішній момент я спостерігаю, що багато сільгоспвиробників цим моментом нехтують.
Хоча незрозуміло для чого, це набагато більше приносить користі, ніж шкоди. По суті, це шкоди взагалі ніякої не приносить. Це може приносити лише певні незручності, якщо конфігурація поля не дозволяє нам дотримуватися чіткого напрямку схід-захід. Але все одно притримуватися даної концепції потрібно, тому що від цього залежить ваш врожай. Тепер коротко підсумовуємо. Еталонною кількістю колоса з самим високим потенціалом врожайності на гектар вважається 600-700 колосів на квадратний метр або 6-7 мільйонів на гектар. Самим оптимальним коефіцієнтом кущення для зернової групи, при якому рослина формує самий важкий і самий продуктивний колос, це від 3 до 5. Відповідно, з урахуванням цього параметра ми повинні визначатися з густотою. Але густота посіву залежить не лише від строку, від сортових особливостей, а дуже сильно залежить від біологічної активності ґрунту, тобто від сили поля, наскільки воно може реалізувати потенціал культури. І тому густота посіву на кожному полі обирається індивідуально в залежності від ресурсної бази даного поля. Не можна висівати всі поля під один гребінь. Якщо поле сильне, потужне, густоти на ньому можна зменшувати, щоб отримати меншу кількість краще сформованих рослин з більшим потенціалом. Якщо поле слабке, ми отримуємо врожай не за рахунок меншої кількості сильних рослин, а за рахунок більшої кількості трошки слабших рослин. Тут все працює рівно навпаки. Це те, що я хотів розповісти з приводу цієї теми. Якщо вам було цікаво, я дуже радий. Щиро вам дякую за виділений час для перегляду даного ролика. Сподіваюсь, інформація для вас була цікавою і корисною. Всім вам щиро дякую. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, задавайте запитання, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Ще раз всім дякую, до побачення!